Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Передвісники ракетних ударів. Для чого путінські бомбардувальники злетілися на Оленью?
Можна себе втішати, що, значить, а ось якось пронесе, не пронесе.
Чи можна прогнозувати, коли нам чекати нового масованого обстрілу?
Як правило, багато заходів вони починаються там за тиждень.
А також чому авіабаза Оленья більше не ідеальна схованка для російських тушок? Тривожні знімки з-за полярного кола. На авіабазу російської стратегічної авіації Оленья поблизу Мурманська злетілись одночасно тринадцять бортів Ту дев'яносто п'ять. Путінська стратегічна авіація, мабуть, улюблена складова кремлівської ядерної триади – морських, наземних і повітряних носіїв ядерної зброї. Навіть сам В В П нещодавно сидів за штурвалом літака Ту сто шістдесят. Щоправда, за останні два з половиною роки стратегічна авіація Р Ф стала більш відома своїми терористичними обстрілами України. Невже готують новий напад і за яким сценарієм? На перший погляд, звичайні кадри роботи хвостової гармати Ту дев'яносто п'ять, але насправді вони багато про що можуть сказати. Для сучасних бомбардувальників така гармата не потрібна, проти ракет-винищувачів вона безпорадна. Але сам літак, попри поважний вік, грізна сила. Хоча через особливості конструкції має певні обмеження, які визначають тактику його застосування проти України. Листопад тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Маленький Вова Путін ледь-ледь відсвяткував перший місяць свого життя. А в небо тоді вперше піднявся літак Ту дев'яносто п'ять. Довгі роки він експлуатувався з ракетами і бомбами, які були розташовані ось тут, всередині фюзеляжу. Але зверніть увагу на ось це фото. Для більш сучасних Х сто один, які не вміщуються всередину, зробили зовнішню підвіску – пілони.
Це погіршило аеродинаміку і дальність польоту літака. Саме тому начебто стратегічні бомбардувальники базуються не так вже й далеко. Один з аеродромів для Ту дев'яносто п'ять – це та сама Оленья за тисячу вісімсот кілометрів від кордонів з Україною. Інша авіаційна база Енгельс поруч з Саратовим, взагалі в п'ятистах кілометрах від України.
Оленья використовується переважно як аеродром базування та е, зберігання, враховуючи його е, віддаленість, тобто аеродром для ночівлі самих бортів. А безпосередньо вже Енгельс використовується як такий оперативний аеродром, безпосередньо куди е, саме боєприпаси підвозяться, де здійснюється їх е, так зване е, обслуговування передвильотне е, і, як правило, може здійснюватися заміна льотного екіпажу у разі потреби.
Така відносна близькість Енгельсу від України дає росіянам перевагу. Вони можуть використовувати підступну тактику, своєрідну карусель з бомбардувальників.
Вони можуть повторно здійснити пуск, але вже тільки через певний проміжок часу, необхідний для повернення цього літака на аеродром базування, завантаження нового боєкомплекту, проведення необхідних технічних регламентних робіт, ну і знову виліт до зони пусків. Як правило, ми бачимо, що цей період може складати там порядка від чотирьох до шести годин.
Але як зрозуміти, чи дійсно нова хвиля повітряних атак все ближче і ближче?
До цього треба бути готовим. Розумієте, можна себе втішати, що, значить, а ось якось пронесе, не пронесе. Вони а, ретельно планують, як будуть наносити удари, куди, коли і чим.
На щастя, масований повітряний удар за пару днів не підготувати, тож наша розвідка здатна завчасно побачити всі ознаки скорого нападу.
Як правило, багато заходів вони починаються там за тиждень або навіть за десять і більше днів до масованого застосування. Якщо говорити саме про переміщення боєкомплекту, так само це стосується, наприклад, відрядження тих самих льотного складу.
Плюс потрібно розуміти мету. Якщо це удари по енергетиці, то росіяни чекатимуть похолодання. Друге питання – а скільки ракет вони можуть використати? За даними нашого головного управління розвідки, за місяць Р Ф здатна виготовити від дев'яноста до ста п'ятнадцяти далекобійних крилатих ракет. Більша частина якраз Х сто один. Відповідно, за майже чотири місяці від останнього обстрілу російська стратегічна авіація могла отримати щонайменше триста ракет. Якась частина з них була відправлена до східних кордонів Р Ф, там також є стратегічні ракетоносці, але й залишок проти України чималенький – близько двохсот.
вісімдесят ракет, недоторканий запас. Все інше вони можуть використати. І а, цієї кількості вистачить для а, одномоментного пуску. Тобто в них вистачить літаків для одного пуску всіх цих ракет.
А чи може Україна знешкодити літаки? І як саме? Відповідь далі.
Літо дві тисячі двадцять четвертого року, десь там, за будинками Оленья, частину ударних безпілотників росіяни збили.
Сбили, красавцы!
Частина, як заявили в українському ГУРі, долетіла куди треба. Але насправді на такій далекій відстані, нагадаємо, майже дві тисячі кілометрів, знешкодити тушку доволі важко.
Чим далі, ти ефективність безпілотників в ударах по таким стратегічним об'єктам, на яких знаходяться там Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, вони будуть тільки падати. Ну, тому що ворог розуміє всю небезпеку цих дронів, вони будуть озброюватися, вони будуть будувати захист і ешелоновану систему П П О.
До того ж, ворожі пілоти мають достатньо часу, аби вивести літаки з-під удару. То що, намагання марні? Зовсім ні.
Але навіть якщо не знищувати самі е, м, літаки, можна знищувати аеродромну інфраструктуру, можна знищувати склади палива, можна знищувати склади боєприпасів.
А тепер згадаємо про паляницю. Новий український ракетодрон. Так, до Мурманської області він не дістане, але до Енгельсу чому б ні? Цілком ймовірно, що він може мати бетонобійну бойову частину.
А який принцип роботи бетонобійного боєприпасу? Він е, смугу пробиває і вибухає під нею. На поверхні утворюється пагорб, і тоді самим ремонтникам доведеться розбирати цей пагорб, трамбувати знову землю, знову заливати бетоном, знову провадити всі необхідні роботи, і це вже не години, це ну, до тижня.
А ще згадаємо і про українську балістику, ракету з невідомими широкому загалу характеристиками, яка нині проходить випробування. Це вже зовсім інший рівень, від якого далеко не втечеш. Летить до ворожих об'єктів така ракета не години, а кілька хвилин. Тож палкі українські привіти скоро можуть завітати на російські аеродроми. Павло Васильєв, «Факти тижня», I C T V. Єдині новини.